Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Представляю вам сьогодні Zeekr 001. Автівочка 2024 року з пневмопідвіскою на 21 колесах, з посиленими гальмами. Два мотора по 200 кВт, 400 кВт, 544 кінські сили. Ця автівка розганяється до 100 км на годину за 3,8 секунди. Проїжджає на одному заряді 560 км. Тільки приїхала до нас, чекає свого нового власника. Ідеальна комплектація. Нічого лишнього. Додатково замовлено в автівці підігрів руля, підігрів задніх сидінь, преміальна музика YAMAHA і пневмопідвіска. В стандартній комплектації в машині Zeekr 001 йдуть підігріви, вентиляція і масаж передніх сидінь, також пам'ять пасажира і водія. Доводчики дверей, матричні фари, камери по колу, парктроники по колу, автопарковка і багато-багато іншого. Тому, кого зацікавив цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, приїжджайте до нас на Богатирську 1А. Телефонуйте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.